Грузинська кухня сформувалась протягом багатьох століть і була наслідком впливу різноманітних народів, з якими Сакартвело доводилось мати справу. Природні особливості та різноманіття релігій на території також впливали на формування національної кухні. Важливою особливістю грузинської кухні, яка привертає увагу всіх, це використання кислого, кисложирного та кисло-яєчного смаку для створення специфічності та оригінальності страв. Найбільш популярними приправами, безсумнівно, є хмелі сунелі, сванська сіль, уцхо-сунелі і багато інших. Також грузини дуже люблять додавати в свої страви кріп, петрушку, базилік і м'яту. Але особливе місце займає кінза, яку додають без перебільшення в кожну страву, навіть у стандартний овочевий салат. І це не жарт, чесно, вони кладуть її всюди. А зараз перейдемо до страв. Я розбила всі смаколики на категорії, тож заварюйте чайок та сідайте зручніше. Буде цікаво. У грузинській кухні хліб є необхідним доповненням до основних страв на столі. Найбільш відомим і впізнаваним видом хліба є пурі. Він має унікальну форму з загостреними кінцями, яка отримана завдяки спеціальній технології його приготування. Цей хліб випікають в гарячій глиняній печі у вертикальному положенні при температурі триста градусів. Мені здається, немає в нашій країні людини, котра не знає, що таке хачапурі. Хачапурі відрізняється за формою і складом в залежності від регіону. В Імеретії – імеретинське, круглі за формою, всередині сир, в Аджарії – аджарське. Подаються у формі відкритого човника, всередині, окрім сиру, є масло і яйце. У Мегрелії – могрельське. Він теж круглий, але крім сиру всередині є ще й сир зверху. Ви ж розумієте, це далеко не повний список можливих варіантів хачапурі. Тому рекомендую з'їздити та спробувати всі. Це хліб на основі кукурудзяного борошна. Мчаді з рум'яною скоринкою виглядають дуже апетитно, але не поспішайте замовляти їх багато, інакше основне блюдо ви не спробуєте. Мчаді дуже ситні.
Коли потрібний корисний перекус, замовляйте асортимент пхалі. Ця грузинська закуска має хороший склад. В якості основного компонента використовуються овочі – капуста, шпинат або баклажани. А за смак відповідає зелень, волоські горіхи і часник. Бадріджані – це одна з найбільш їстівних і красивих грузинських закусок. Це рулети смажених баклажанів з горіхово-часниковою начинкою і великою кількістю свіжої зелені. Кожен рулет прикрашений зернами граната, які додають страві як смакову, так і естетичну особливість. Легка закуска з приємними нотками кислинки. Джонджолі готуються шляхом ферментації білих квітів дерева клокичка. Ця гостра страва – справжня вітамінна бомба з дуже низькою калорійністю. Найбільш впізнаваний сир країни. Сулугуні готують по всьому світу, але місцеву версію не можна порівняти ні з чим. Злегка солоний на смак та з еластичною структурою, що обов'язково сподобається гурманам. Грузинська кухня – це завжди магія смаку, особливо у випадку з бульйонами і супами. Чого вартий тільки харчо, приготований з яловичини і рису з великою кількістю зелені. Головною смаковою нотою є спеціально висушене на сонці сливове пюре з ткемалі. Замовити харчо можна практично в будь-якому кафе. Так що вперед! Жирний бульйон, приготування якого займає не менше восьми годин. Він чимось схожий на рідкий холодець. У класичному рецепті хашу немає овочів. Варять його з яловичих ніжок з додаванням часнику. Варто відзначити корисні властивості цього бульйону. Варто відзначити корисні властивості цього бульйону. Він зміцнює кістки, покращує стан суглобів і навіть допомагає подолати наслідки бурхливого застілля. Ще один бульйон, але його готують на основі індички або курки. Додатковими компонентами в рецептурі страви є яйця, кукурудзяне борошно, асорті зі спецій і трав. Щоб яйце розчинилось, а не згорнулось в бульйоні, в чухіртму додають трохи гранатового або лимонного соку.
Великий пельмень цікавої форми, який їдять руками, тримаючи за кінчик. Хінкалі – це гордість грузинської кухні. Тісто може містити найрізноманітніші начинки – м'ясо, сир, зелень та інші. Батьківщиною хінкалі є село Пасанаурі. Пробувати їх можна в будь-якому куточку Сакартвело. Склад і консистенція лобіо може відрізнятись в залежності від закладу. У класичному рецепті цієї страви обов'язково присутні боби, зелень і цибуля. Його подають у невеликих глиняних горщиках. Рекомендується доповнювати кукурудзяним коржом мчаді. Тушкована страва з молодої баранини з додаванням сметани, білого вина, кінзи та естрагону. Найсмачніші чакапулі можна скуштувати ближче до кінця літа, коли з'являється алича і тархун. Його можна подавати не тільки як основну страву, але й як суп. Ця страва схожа на тушковану картоплю з м'ясом. З грузинської аджахурі перекладається як сімейне. І дійсно, це відмінний варіант для ситного обіду або вечері для всієї родини. Шашлик – це національна страва у всіх країнах Закавказзя. Грузини називають його мцваді і готують на вугіллі сухої виноградної лози. Кожен регіон має свій особливий рецепт. Так у Тбілісі вам запропонують свинячий шашлик, маринований в сухому вині з додаванням солі, цибулі та чорного перцю. Мцваді з телятини, запечений в тандирі, люблять на заході Сакартвело. Ще один неймовірний смак – це баранячий шашлик. Зосталось тільки доповнити ці м'ясні страви кахетськими білими винами та насолоджуватись багатим і незабутнім смаком. Чурчхелу називають грузинським снікерсом. До речі, це запатентований бренд поряд з чачою і сулугуні. Візитна гастрономічна картка країни. Солодкий, корисний і злегка в'язкий десерт – це національний грузинський делікатес. Він складається зі спеціально приготованого виноградного соку, волоських горіхів або фундуку. Один з найкрасивіших грузинських десертів. Його варять на основі виноградного соку з додаванням кукурудзяного борошна, горіхів і родзинок. Розлиті форми охолоджені паламуші прикрашають горіхами або фруктами. Спробуйте, вам обов'язково сподобається.
Чи знаєте ви, що козинак – це грузинський солодкий гозинак? Основними компонентами десерту є мед і волоські горіхи. До речі, без цієї солодощі складно уявити грузинську новорічну ніч. У кожній сім'ї близькі люди пригощають один одного гозинаками, бажаючи солодкого життя. А яка страва грузинської кухні подобається саме вам? Запрошую до спілкування у коментах. Сподіваюсь, вам сподобалось моє відео, тож ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі!